Знову кошмар.
Так. Ти справді задоволений своїм життям?
А чом би й ні?
Що ти знаєш про компанію «Згадати все»?
Тримайся від них подалі, хлопче, пошкодуй мозок.
Ласкаво просимо.
Welcome to Recall.
Ви вперше?
First time?
Скажи, про що мрієш, а ми подаруємо тобі спогади.
Tell us your fantasy. We'll give you the memory.
Хочеш бути крутим копом чи відомим спортсменом?
You want to be a crime fighter, or world-class athlete, or secret agent.
А може, таємним агентом?
Happy trails, man.
Вдалої подорожі.
Щось не так.
Витягни голку, поки не пізно. Хто тебе прислав? Навіщо? Федеральна поліція!
Стій, стій, зачекай! Це якась помилка. Я не шпигун.
Руки за голову, швидко!
О, господи, цього року. Ти хочеш мене вбити?
Your memory was erased.
Тобі повністю стерли пам'ять, а замість неї вживили в підсвідомість неіснуюче життя.
Your mind was implanted with a life you think you've lived. Oh, and by the way, you haven't even begun to see me trying to kill you.
І я ще не намагалася тебе вбити.
Get in.
Сідай, я тебе всюди шукала.
I'm looking for you everywhere.
Що таке реальність? Що таке пам'ять? Згадати все. Якщо я не я, тоді хто ж я?
Ви не вельми довіряєте своїй пам'яті.
Серпень 2012-го.